Оборони України на Запоріжжі успішно зачистили і звільнили Лук'янівське та частину Приморського. Українські військові повністю очистили Лук'янівське від російських піхотинців і взяли кількох росіян в полон. Крім того, Збройні сили України звільнили північну частину Приморського. Ці дії мають послабити тиск ворожих дронів на напрямки Кушугум, Балабине та Комишуваху. Станом на зараз ситуація на фронті залишається напруженою, а операції такого типу зміцнюють тактичне становище наших підрозділів. Росіяни поцілили по дитячій лікарні у Сумах. За інформацією обласної військової адміністрації, окупанти цілеспрямовано поцілили в заклад двома дронами. Малеча та медперсонал перебували в укритті, поранених та загиблих немає. Будівля залишилася без скління. Українці по-різному бачать умови можливого миру з Росією. Це показало опитування Київського безпекового форуму. Найбільше тридцять три відсотки людей вважають, що війна має завершитися лише після повного звільнення територій в межах кордонів дев'яносто першого року. Частина погоджується на варіант повернення до лінії станом на двадцять четверте лютого двадцять другого. Водночас ідею повного відходу українських військ з окупованих областей підтримує зовсім невелика частка опитаних – менше чотирьох відсотків. шістдесят сім підозр і двадцять вироків за катування отримали правоохоронці і тюремники в минулому році. Про таке повідомляє Офіс Генпрокурора. Для десяти суди визначили реальні терміни знущання поліцейськими над затриманими, а також співробітниками СІЗО та виправних колоній підриває рівень довіри суспільства до правосуддя та псує імідж України в сфері дотримання прав людини. Отож, боротьбу зі знущаннями в держструктурах посилюють кількість притягнених до відповідальності катів, а у двадцять п'ятому році зросла вдвічі в порівнянні з попереднім роком. Серед найпоширеніших порушень – це фізичне насильство, побиття, кайданки, катування голодом, також психологічний тиск і трудове рабство. І далі повертаємося до теми зимової олімпіади. Скелетоніст Владислав Гераскевич оскаржує свою дискваліфікацію в суді Мілану. Слухання справи вже закінчилось. Після засідання спортсмен встиг поспілкуватись з журналістами. <clears throat>
Так, я відчуваю те саме, що й останні чотири дні.
Yeah, I feel I feel the same as, as the last four days.
Я вважаю, що не порушив жодних правил, тому мене не повинні дискваліфікувати.
Uh, I believe uh, I didn't violate any rules, uh, so therefore uh, I shouldn't be suspended, and uh, I should be today part of the Olympic Games, part of the competition, but uh, not part of the hearing.
І сьогодні я можу бути частиною Олімпійських ігор, частиною змагань, а не частиною слухання. І так, ми продовжимо боротися за нашу правду.
And uh, yeah, we'll continue to part.
І з нами на зв'язку Тетяна Козаченко, адвокатка. От з нею поговоримо про е, взагалі-то дискваліфікацію, наскільки це е, законне рішення, про повернення акредитації і що мав би в цій ситуації робити Міжнародний олімпійський комітет. Пані Тетяно, ми вас вітаємо.
Вітаю всіх.
Отже, на вашу думку, ну от зараз, бачите, закінчилось е, слухання в суді Мілану, е, і поки що рішення немає жодного. Однак, е, якою може бути ймовірність того, що рішення МОК буде оскаржене? Ну, тобто, і, наприклад, там усі, так би мовити, ну це не звинувачення Гераскевича, але усі претензії, так би мовити, до шолому пам'яті будуть зняті.
Е, якщо спортивний арбітражний суд скасує дискваліфікацію спортсмена і, е, скажімо так, Олімпійські ігри продовжуються і є, відповідно, траси забігів, в яких він може приймати участь, тобто він може ще повернутися на ті е, е, соревнування, де безпосередньо е, його участь може бути задіяна, тоді це можливо. Але, наприклад, якщо рішення про дискваліфікацію відбудеться після нагородження і після того, як повністю чемпіонат відбувся і він не може повернутися, то ніякі результати перегляду не підлягають. В таких випадках спортсмен має можливість претендувати виключно на якусь фінансову чи іншу компенсацію, і це інформаційне спростування, яке говорить про те, що будь-які дискваліфікації, які були покладені на спортсмена, були незаконні. Зрозуміло, що рішення МОК, воно не просто суперечливе, воно є суб'єктивним, воно є дуже невиваженим, воно суперечить попередній практиці, яка неодноразово мала місце на чемпіонських іграх. І в цій частині рішення МОК, воно дискредитує насамперед самі Олімпійські ігри і діяльність МОК. Але якщо говорити про спортивний арбітражний суд, на жаль, це рішення може стати невчасним і позбавити можливості взагалі приймати участь у Олімпійських іграх на сьогоднішній момент, тому що в скелетоні вже отримана золота медаль, вона отримана спортсменом з Британії, а це означає, що багато можливостей або можливості у влади втрачені щодо саме цих Олімпійських ігор.